Усім привіт! На зв'язку інтернет-магазин Махом. На огляді інвалідний візок номер 206 Dietz Caneo B. Розкладаємо. Оп. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 50 см. Загальна ширина від обода до обода 71 см. Глибина сидіння 47 см. Висота спинки 40 см, відстань від сидіння до підлоги 45-48 см, вага коляски 20 кг, витримує навантаження 140 кг. Візок знаходиться в дуже хорошому стані. Не знаю, він практично з вигляду майже навіть як новий. Але, можливо, десь якийсь недолік знайду. Зараз все буду показувати. Підніжки. Підніжки дуже в гарному стані. Ну, для прикладу, от якась тут от царапинка, ну, це так, навіть не суттєво. Вони складаються. Зараз фокусуюсь. Оп. Складаються, відхиляються в бік, повністю знімаються. Також вони регулюються по довжині. Ось тут відкручуємо і регулюємо висоту. Є ось такі <clears throat> проти сковзання ніг. Господи. <laughs> Слово вилетіло з голови. Ремені є отакі. Все. Передні колеса литі, широкі колеса. Зручно буде їздити. Подивіться, також в дуже хорошому стані протектор. Можна регулювати висоту коліс, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Далі. Зверніть, до речі, увагу, як обертаються передні колеса. Підшипники, значить, в нормі. Задні колеса також литі. Дивіться, протектор досить хороший. 24 колеса. Ободи. Ободи майже, майже не пошкоджені. Ну, дивіться, о, знайшов. Ось бачите, десь поцарапалися. Але з вигляду, якщо в когось ще зір поганий, то скаже точно, що нові. Блокування коліс. Одним натисканням можна зняти колесо. Кажу блокування, швидкоз'ємна муфта. Блокування ось це.
До речі, можна регулювати по силі затиску. Ось тут, точніше, ось тут шестигранником от відкручуєте і вже тоді регулюєте. З другої сторони ситуація аналогічна. Блокування. Так само хороший стан коліс, швидкоз'ємна муфта. Ну дивіться, ось тут. Якщо ми вже шукаємо мінуси, ось бачите, ось тут ті якісь от царапини, десь вже починає іржа виступати. Так. Але ви сюди будете рідко заглядати. Так, сидіння. Сидіння, я не знаю, ну, як нове. Дуже хороший стан. Не вигорівши нічого. Спинка точно так само. М'яке сидіння і м'яка спинка. Воно з таким от невеличким поролоном. До речі, можна зняти. Власне, і я порекомендував би зняти, попрати. Ось, бачите, можна викруткою зняти, це все легко робиться. Тут збоку так само відкручувати, да і все. Так, боковушечки у нас цілі. Це пластик. Підлокітники. Подивіться, які. Майже нові. Не впевнений навіть, чи на ньому сиділа муха. Чи може й сиділа. Так. Забувся. Звісно, що вони відкидаються. І. Позаду у нас ось тут можна регулювати висоту сидіння. Тут, якщо переставимо. До речі, бачите, яка посилена рама подвійна. Можна підлокітники, до речі, зняти при бажанні. Ось вони тут знімаються. Ну і спинка зі світловідбиваючими елементами. А це, до речі, коли людина, якщо везе, берете тако, оп, і у вас перед піднімається так, щоб переїжджати перешкоди було простіше. В принципі, все. Дуже хороший візок. Майже новий. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую.